Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Напередодні празника Різдва Христового всім нам, дорогі браті і сестри, дуже корисно ще раз собі нагадати, до якої події ми готуємося, що ми скоро будемо святкувати, хто народився, хто прийшов у світ, народження якого вже <clears throat> більше 2000 років більшість людства святкує так урочисто і свято. Отож, ми, християни, сповідуємо Різдво Христове, народження Ісуса Христа в тому розумінні і в тому сенсі, що ми віримо і визнаємо втілення, пришестя у світ, в простір і час Сина Божого, однієї з трьох іпостасей Святої Тройці. Апостол Іоанн Богослов про це чітко каже: «Слово стало плоттю і вселилося поміж нас, повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». У кінці Євангелія апостол Іоанн Богослов стверджує: «Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і, віруючи, мали життя в ім'я Його». У Різдві Христовому Син Божий у своїй особі з'єднав дві природи – божественну і людську. Причому з'єднав, згідно з визначенням Вселенського собору, незлитно, незмінно, нероздільно і нерозлучно. Син Божий, перебуваючи Богом, став істинною людиною, у всьому до нас подібною, окрім гріха. Син Божий, який прийшов на землю і став людиною, від Духа Святого і Марії Діви з'єднав своє Боже життя з людським життям. Бог став людиною, і це своє боголюдське життя Він дав і братам своїм, віруючим в ім'я Його. Ісус Христос жив серед людей і помер на хресті, але воскрес і вознісся на небо, і після Вознесіння на небо Він не відлучається людства, перебуваючи завжди з ним. Яскравим доказом Божества Ісуса Христа є Його Воскресіння, бо без Воскресіння Христового немає ні церкви, ні християнства. Воскреслий Христос живе з нами, і наше життя в церкві є сокровенним життям у Христі Воскреслому. Християни тому і носять це ім'я, тому що вони у Христі і Христос у них.
Тому і Пасха Христова для нас являється світлим, найвтішнішим, найсвітлішим, найрадіснішим праздником, святом над святами, незважаючи на те, що в той день в церкві те й роблять, що співають. Такі слова повторюють: мертві, гроби, воскрес, смерть і так далі. Що Він із мертвих воскрес, і тим, що в гробах, життя дарував. Одним словом, співають про найголовніше, про перемогу життя над смертю. Різдво Христове – це суть Боговтілення, це не ідея, а подія, що відбулась один раз в історії і яка має силу вічності Боговтілення. Є церква, а церква є людство Христове. І Христос, втілившись, став не напівбогом і напівлюдиною, а істинним Богом і істинною людиною. В перші віки християнства існували релігійні течії, які не визнавали Божество Ісуса Христа. Церква осудила їх як єресі. Найяскравіша єресь – це несторіанство. В наш час у християнському світі спостерігаються тенденції, що ставлять під сумнів божество нашого Спасителя і концентрують увагу людей на Ісусі із Назарета, не називаючи Його навіть Христом, тобто Месією. Апостол Іоанн Богослов називає тих, хто не визнає Ісуса Христа Сином Божим, антихристами. Він каже: «Багато з тих, хто вводить в оману, увійшло у світ. Вони не сповідують Ісуса Христа, який прийшов у плоті. Така людина є спокусник і антихрист». Друге соборне послання апостола Іоанна, 1 глава, 7 стих. Або хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що зрікається Отця і Сина. Це перше соборне послання апостола Іоанна. Тепер багато хто говорить про пришестя Антихриста, бо в християнському середовищі навмисно затемнюється віра в Ісуса Христа, Сина Божого. Є тенденція святкувати Різдво без Христа, тобто перетворити його на праздник без релігійної ознаки. Не треба забувати, що Різдво – це той день, коли ми світло святкуємо народження Ісуса Христа, Сина Божого. Без цієї віри в християнство неможливе. Отож, готуючись до празника Різдва Христового, браті і сестри, пам'ятаймо, який день ми зустрічаємо, кого ми вшановуємо. Молімося до Христа Спасителя, щоб Він всесильною своєю рукою провадив нас євангельською дорогою і сподобив со святими своїми в вічній славі своїй царствувати. Амінь.